Львівський сміттєпереробний завод знову в епіцентрі скандалу. Терміни будівництва заводу переносилися уже кілька разів, а саме будівництво призупинялося. А нещодавно польський виконавець робіт, компанія Control Process SA і представники міської ради вчинили публічну перепалку, хто ж таки винен у зривах термінів. З нами на зв'язку Назар Бербека, депутат Львівської міської ради, голова тимчасової контрольної комісії Львівської міської ради з питань діяльності ЛКП «Зелене місто», яка з боку міста, власне, і відповідальна за будівництво заводу. Пане Назарію, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися до нашої розмови.
Доброго вечора, Вікторе. Доброго вечора.
За останніми даними, роботи мали закінчитися до 5 серпня. Як ми розуміємо, що цей термін уже безнадійно, так би мовити, пропущений. Що зараз відбувається з будівництвом?
А так, дійсно, загальнобудівельні роботи мали бути завершені до 5 серпня. Далі мало бути продовження монтаж обладнання, запуск, але ми проводили комісію минулого 2 тижні тому, побачили, що роботи фактично призупинені. Так, ще щось хтось робить, але це не той темп, який повинен бути, який бути бажаний. Обладнання все доставлене на завод, або фактично все, але, на жаль, монтаж цього обладнання не проводиться. То підрядник є на об'єкті, але вкрай незадовільному темпі проводить будівельні роботи.
От, пане Назаре, власне, на згаданому мною брифінгу, там, де відбулася ця перепалка або суперечка, представник компанії виконавця робіт стверджував, що обладнання, власне, завезене, так як ви й говорите. Однак місто не підвело електроенергію до об'єкту, не підключило до не здійснило підключення до трансформаторної станції, не забезпечило функціонування інфраструктури. То хто має це зробити? Якою є позиція міста, принаймні, з цього питання?
Вікторе, мені дивно насправді бачити брифінги підрядної організації. Все, що їм потрібно було в цей день зробити, це продовжити активно здійснювати будівельні роботи. Це їхнє пряме зобов'язання згідно контракту, і вони мають всі можливості ці роботи завершити. А оці брифінги дивні, незрозумілі, іноді мені здається, що це ввести людей в оману. Так, дійсно, є контракт. Цей контракт розділений на декілька блоків. Основний блок – це основна угода, це загальнобудівельні роботи, монтаж обладнання, перевірка цього обладнання, тестування і так далі. Є роботи, які не включені в контракт. Це, як ви сказали, електроенергія, підведення цієї електроенергії, це укриття, це благоустрій, під'їзні шляхи і так далі, які повинен виконати замовник, а саме ЛКП «Зелене місто». Але якщо зрозуміти і подивитися, як контракт будований, який він був, то насправді для Проведення тих робіт потрібна так звана акцептація цього підрядника, польського підрядника, якої він не дає, тому що конкурс проведений на будівництво мереж, але акцептації такої нема. І вже декілька місяців суміжний підрядник не може приступити до виконання робіт.
Ми знаємо, що ця суперечка могла би бути вирішена через так званий інститут досудового врегулювання спорів. Як ми розуміємо, принаймні на цьому акцентує виконавець, польська сторона, що виходячи з рішення від 18 липня 2025 року, місто програло цю суперечку принаймні по 9 пунктах. Ну, так стверджує представник польської сторони. Що зараз насправді з цим відбувається? І я так розумію, що місто оспорює це рішення.
А тут треба розібратися, що відбувається. Є контракт, підрядна організація звернулася в так званий ДАП і подала певні претензії до ЛКП «Зеленого міста» в частині виконання контракту. І дійсно, цей ДАП прийняв рішення в сторону польської сторони. Згідно процедури, ЛКП «Зелене місто» оспорює це рішення. Далі дається 84 дні, мені здається, на примирення сторін. Якщо такого примирення не буде, і одна з сторін не буде згодна з рішенням цього ДАБу, далі судовий процес буде відбуватися згідно українського законодавства. То жодним чином ці рішення ДАБу не впливають сьогодні на виконання контракту та зобов'язань підрядної організації.
Пане Назаре, як я розумію, я спробую уточнити вашу відповідь, ви скажете, чи я правильно це розумію, що приблизно третина терміну від часу прийняття рішенням оцієї інституції ДАП уже пройшла. Відповідно, ще 2 місяці і місто або подає до суду, або щось відбувається інше. Так я розумію це.
Вірно, місто дало апеляцію на рішення ДАБу. Далі ця апеляція буде або прийнята, або буде спростована. Якщо місто далі буде не згодне з рішенням цієї інституції, воно буде подавати в апеляцію, але вже в арбітраж в Україні. Тому що всі рішення, які впливають на цей контракт, судові процеси повинні відбуватися в Україні.
Чи відбуваються в цей час якісь перемовини або спроби знайти спільну мову з підрядником? Як ви сказали, рішення цієї інституції ДАП може не зупиняти дії, власне, на самому будівельному майданчику.
Так, на будівельному майданчику, як я кажу, роботи ведуться вкрай низькому темпі. Цього тижня Пан Кшиштоф приїжджав на сам будівельний майданчик, була коротка нарада з керівництвом ЛКП «Зеленого міста». Ми включалися, представники депутатського корпусу. Так, він каже, що давайте шукати рішення, давайте будемо думати, як виходити з цієї ситуації і так далі. Але насправді конкретних якихось кроків, які би покращили ситуацію чи пришвидшили будівництво, я сьогодні не бачу.
В вересні минулого року в міській раді був погоджений для заводу кредит в Державному ощадному банку України на 718 мільйонів гривень. Власне, мета цього кредиту – це приведення оцих умов інфраструктури до належного рівня. Що з цими грошима? Їх виявилося недостатньо, чи вони були використані в інших цілях?
Дивіться, я вже декілька разів казав і публічно на сесії виступав, про це ми говорили. Станом на сьогодні жодних причин, обставин сказати, що цих коштів буде недостатньо для завершення будівництва, ми не маємо. Це є кошти, які зарезервовані банком, які цільово повинні бути використані на будівництво саме цього заводу. Тому ніяких змін по використанню цих коштів немає, і ці кошти не були ще використані містом.
Тобто 718, є погоджений кредит на 718 мільйонів гривень, і він фактично уже рік не використовується. Чи правильно я розумію це?
Він не використовується, як би мав бути використаний, тому що графіки до будівництва є недотримані.
7 серпня Львівська міська рада зверталася до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з проханням вплинути на підрядника. Мабуть, саме це звернення і викликало таку активність польської сторони і бажання вийти в публічний простір. Чи є якась відповідь від польської влади?
Ні, ми не маємо офіційної ще відповіді від польської влади, але це звернення було, знаєте, це привернути увагу, і ми хотіли, щоб польська влада допомогла в вирішенні цієї ситуації і щоб вона залучила всі можливі свої ресурси, можливості посприяти завершенню цих робіт. Тому що ми розуміємо, наскільки Польща, польські компанії бажають брати участь в відновленні, відбудові України. І ми хотіли би, щоб цей кейс, який перший кейс, який сьогодні є у Львові, це великий інфраструктурний об'єкт, 29 мільйонів євро вже оплачено польській підрядній стороні. Ми б хотіли, щоб він був успішний. І щоб для всіх сторін це був успішний кейс, щоб ми таких кейсів мали багато. Саме для цього це звернення і було зроблене. Привернути увагу до цієї проблемної ситуації, яка знову виникла.
Пане Назаре, озираючись назад на рік, трошки більше ніж рік, згадуючи усі проблеми з банками, з кредиторами, з призупиненням будівництвом, як ви вважаєте, чи правильним було рішення обрати саме цього підрядника і саме за такою процедурою?
Дивіться, ми не мали іншого варіанту. Цей підрядник був обраний давно. Оскільки, ви знаєте, для реалізації цього проекту були залучені кошти ЄБРР, Європейського банку реконструкції і розвитку. Одна з вимог до використання цього кредиту було, компанія повинна бути залучена підрядна з досвідом аналогічних проєктів, і на відкритому конкурсі виграла саме ця компанія. Тому я би не озирався на це, думати, що було би краще. Я просто розумію одне, що ми, львів'яни, ми всі хочемо, щоб цей завод був завершений, тому що ми всі розуміємо, що це питання і фінансового навантаження на бюджет міста, це питання екології. В час війни, особливо коли в нас є програма національного спротиву, і ми мільярд гривень виділяємо на потреби наших військових частин, ми можемо заощаджувати кошти завдяки цьому. Тому ми всі хочемо, щоб цей був завод завершений і успішно запущений в роботу.
За вашими прогнозами, коли відновиться будівництво заводу належними темпами, очікуваними темпами, і коли все ж таки цей завод запрацює?
Вікторе, я, на мій погляд, на мій досвід, мені здається, що не було жодних об'єктивних обставин, щоб ми мали затримки як з завершенням загальнобудівельних робіт, так і з запуском та тестуванням обладнання ще буквально до минулого місяця. Тому тут потрібна добра воля підрядної організації, активний темп, і всі роботи будуть завершені, і ми з незначними термінами, які змістяться, очевидно, вже зараз, маємо всі шанси запустити це.
Що ж, ми будемо спостерігати за цією ситуацією. Пане Назаре, дякую вам за участь в нашому ефірі. Назар Бербека, депутат Львівської міської ради, голова тимчасової контрольної комісії Львівської міської ради з питань діяльності ЛКП «Зелене місто». І говорили ми про перипетії та проблеми із затримками темпів будівництва сміттєпереробного заводу у Львові.